Група молодих хлопців у Києві накинулася на військового просто посеред білого дня та почала дубасити його у всіх на очах. Вони повалили чоловіка на землю і натовпом спробували зробити непоправне. Поруч були жінки, які кричали, але не змогли зупинити хлопців, котрі вирішили довести свою жахливу справу до кінця. А причина, чому вони скоїли цей злочин, шокувала всю країну. Деталі будемо розглядати далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас для того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У мережі з'явилося шокуюче відео того, як юнаки просто на вулиці поблизу станції метро «Гідропарк» у Києві напали на військового. Довкола них стояли навіть дівчата. Щоправда, на кадрах видно, що хоча деякі кричали і намагалися спинити цей жах, деяким було весело, і вони наче підтримували підлітків у цьому нападі. Так чи інакше, цей неприпустимий інцидент побачила вся країна. Показати ці кадри повністю ми не можемо, адже вони дійсно неприйнятні. А постраждалий воїн мав дуже серйозні травми після цього. Спочатку побиття тривало на вулиці, а вже потім у підземному переході. Схоже, підлітки ніяк не могли насититися і спинитися, і явно хотіли не лише завдати шкоди бійцю, а й зробити з ним дещо набагато можливо гірше. Залишається питанням, що спонукало молодих людей вчинити настільки жахливі речі. Напали на захисника, завдяки якому мають можливість проживати відносно мирне і спокійне життя. І це факт. Згодом вже стало відомо про те, що столичні правоохоронці затримали двох підлітків із всього натовпу, які побили військовослужбовців у київському гідропарку. Про це повідомила поліція КИЄВА. За попередньою інформацією, група хлопців підійшла до чоловіка у військовій формі та спровокувала конфлікт. Надалі молодики повалили потерпілого на землю та почали завдавати ударів ногами та руками. Поліцейські затримали двох нападників. Це сімнадцятирічні місцеві мешканці. Правоохоронці вживають заходів щодо встановлення решти нападників. Наразі лікарі надають потерпілому необхідну медичну допомогу. На місці працювала слідчо-оперативна група. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. На жаль, просто схожі випадки ставали відомі і раніше. Так, нещодавно двох чоловіків, що побили військового, змушуючи його пробачити знайомому борг, затримали у Києві та повідомили їм про підозру. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. Потерпілий надав знайомому для користування свій автомобіль. При цьому користувач автомобіль пошкодив, а ремонт проводив коштом власника у борг. Двоє друзів боржника за власну ініціативу вирішили допомогти йому та змусити власника автівки відмовитися від сплати боргу за ремонт автомобіля. Вони приїхали до кав'ярні, де був військовий, та на вулиці почали на нього нападати та намагалися заштовхати у свою машину.
Їм завадили друзі військового, які вибігли йому на допомогу. Після цього нападники поїхали із місця конфлікту. Зловмисників затримали та повідомили їм про підозри та обрали запобіжні заходи – цілодобовий домашній арешт. Раніше також стало відомо про те, як в Одесі працівники медичної клініки напали на літню матір військовослужбовця Зе Ес У, що загинув на війні. Розслідування інциденту взяв під особистий контроль міський голова. Про це стало відомо з телеграм-каналу одеського міського голови Геннадія Труханова. Відомо, що сімдесятидвохрічна жінка, що працює вчителькою в одній зі шкіл Одеси, звернулася до медичної організації, де їй пообіцяли надати угоду на медичне обслуговування. За словами потерпілої, працівниця офісу відмовилася впустити її до порожньої будівлі, а після словесної суперечки вдарила й у груди. Літня жінка впала, після чого удари продовжилися. Вчителька швидко залишила місце інциденту і прийшла на роботу, де їй стало зле. До школи викликали швидку медичну допомогу. Лікарі передали інформацію про побиття правоохоронця. За даними директорки міського департаменту освіти Олени Буйневич, декілька днів поспіль працівники медичної організації намагалися вийти на контакт із чиновниками міськради. Просили дати телефон потерпілої та проштовхували у мережі свою версію подій. Начебто літня жінка, що перенесла інсульт, сама напала на працівника офісу. Одеський міський голова Геннадій Труханов тоді повідомив, що потерпілій жінці буде надано усю необхідну медичну та психологічну допомогу. Я беру це питання під свій особистий контроль. Чекаємо на оцінку та відповідні дії правоохоронців. Винні мають понести заслужене покарання, повідомив міський голова. Окрім цього, раніше також стало відомо про те, що у Харкові напали на сорокап'ятирічного військового, який приїхав до міста у відпустку. Подія сталася в районі привокзальної площі Харкова. Про це повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. За її даними, двох чоловіків, які можуть бути причетними до злочину, знайшли та взяли під варту. Слідчі з'ясували, що напад стався поблизу підземного переходу близько сімнадцятої п'ятдесят. Один зі зловмисників вдарив потерпілого, а коли той упав, продовжив завдавати ударів разом зі своїм спільником. Подолавши таким чином супротив і спричинивши чоловіку тілесні ушкодження, грабіжники забрали його майно – телефон, документи, готівкові кошти та інші речі, які він мав при собі, після чого втекли із місця злочину. Йдеться в повідомленні. Підозрілим оголосили також у грабежі, поєднаному із нападом. тридцятивосьмирічним чоловікам їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Також раніше поліцейські припинили діяльність організованої злочинної групи, учасники якої продавали в інтернеті неіснуючі дрони та автівки для військовослужбовців Зе Ес У. Нині встановлено шістдесят сім епізодів злочинної діяльності шахраїв. Восьмеро зловмисників затримані у рамках міжнародної спецоперації на території Республіки Молдова. Оперативники кіберполіції КИЄВА та слідчі слідчого управління Ге У Ен Пе у місті Києві за процесуального керівництва Київської міської прокуратури спільно із управлінням розслідувань Центр національного інспекторату розслідувань Республіки Молдова викрили організовану групу зловмисників, які з двадцять третього року Ошукували українських військовослужбовців, членів їхніх сімей та волонтерів під приводом продажу неіснуючих автомобілів та дронів для Зе Ес У. Офісом Генерального прокурора і прокуратурою по боротьбі з організованою злочинністю та з особливих справ Республіки Молдова було створено спільну слідчу групу. Правоохоронці встановили, що до скоєння злочинів причетні особи віком від сімнадцяти до сорока шести років із початком повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну. Вісім фігурантів, які проживали на території Одеської області, переїхали до Республіки Молдова, звідки почали реалізовувати шахрайські схеми. Організував злочинну діяльність тридцятичотирьохрічний уродженець Ер Еф, який розподілив між спільниками обов'язки із постачання на територію Молдови сім-карт українських мобільних операторів, створення фейкових оголошень на популярних маркетплейсах та рекламну кампанію для просування своїх послуг в інтернеті. Зловмисники розміщували оголошення про продаж автівок для Зе Ес У за привабливими цінами. Із потенційними покупцями фігуранти спілкувалися в одному із месенджерів та домовлялися про передплату за пригон автівки з-за кордону або придбання дронів. Особливий цинізм полягав у тому, що зловмисники вимагали від потерпілих документально підтвердити свою приналежність до Зе Ес У або волонтерської діяльності. Далі, отримавши від них кошти, аферисти насміхалися із потерпілих, висловлювали гасла на підтримку Російської Федерації, видаляли листування та блокували замовників, не виконуючи зобов'язань. Фігуранти знімали гроші у банкоматах Республіки Молдова або використовували їх при онлайн-розрахунках. Легалізація коштів відбувалася шляхом придбання транспортних засобів преміум-класу та золотих виробів. Поліцейські в рамках міжнародного співробітництва провели двадцять три обшуки на території Республіки Молдова та тринадцять в Одеській і Дніпропетровській областях за адресами проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучено гроші у сумі близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, шістдесят одна тисяча доларів, двадцять транспортних засобів преміум-класу, близько п'яти кілограмів золотих виробів, мобільні телефони, понад вісімдесят карток банків Молдови, України та Ерефії, зброю, чорнові записи, комп'ютерну техніку. Наразі встановлено шістдесят сім епізодів злочинної діяльності, а попередня сума збитків перевищує сорок шість мільйонів гривень. Поліцейські затримали вісьмох членів злочинної групи на території Молдови. Фігурантам та їхньому спільнику оголошено підозру за частиною шостої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу Республіки Молдова. Рішенням суду затриманих взято під варту. Українські правоохоронці розслідують кримінальне провадження за частиною четвертою статтею сто дев'яносто «Шахрайство», статтею двісті дев'ять «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом» Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Викриттю фігурантів сприяли представники Служб безпеки комерційних банків України. Наразі тривають слідчі дії для встановлення спільників фігурантів. У ході розслідування можлива додаткова кваліфікація злочинних дій аферистів. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.